Я тримаю в руках дорогу для мене та цінну святиню, наш Кобзар, і десь у глибині душі народжуються слова, мов на сповіді. Читаю я тебе, Тарасе, і у простих твоїх словах стражденна ненька, Україна, встає святая у віках. Тарас Григорович Шевченко був серед тих, хто бачив світло крізь темряву, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Шевченко повернув нам гідність, гідність українця, який має свою історію, свою пісню і свою мову. Великий син великого народу. Минають роки, століття, а він, як завжди, веде нас за собою. Тарас Григорович Шевченко понад усе любив Україну. Мій любий краю, неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушія огнем кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, та утікать не втечете і не сховаєтеся всюди, вас найде кара мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть.
І додай, таке є слово їм додай. Без притчі ви скажи, зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар ваш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхіє, не древлє слово, розтленноє, а слово нове, меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе. Дякую.